Mafia: The Old Country. Розробники гри Hangar тринадцять поділилися подробицями про нову частину культової серії і що взагалі потрібно знати стосовно гри. Розробник сказав, що The Old Country стане першою грою, дії якої розвертатимуться не в США. Сюжет розкаже про становлення мафіозної сім'ї Торісі на Сицилію на початку двадцятих. Гра буде розповідати про зародження такого явища, як мафія в італійській культурі. Такий незвичайний сеттінг дозволив команді реалізувати суттєво змінені для серії механіки, такі як поїздки на конях і дуелі на ножах. Перед тим, як переходити до створення віртуальної Сицилії, вони встигли самі побувати там, щоб гравцям передати атмосферу міста у всій красі. Цитую слова розробників: "Ми би не стали робити цю гру, якби не відчували, що можемо віддати належне обстановці. Тому ми самі приїхали в Сицилію, щоб передати її середовище, атмосферу і звуки. Ну і звісно, щоб дізнатися набагато більше про острів". Реліз Mafia The Old Country заплановано на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Гра вийде на П К, P S п'ять, Xbox Series X і S. Marvel тисяча дев'ятсот сорок три Rise of Hydra. Skydance New Media офіційно анонсувала свою нову гру на заході State of Unreal. Гра розробляється на двигуні Unreal Engine п'ять. В рамках івенту студія показала геймплейний ролик. Також розробники показали технічне демо, продемонстрував якість графіки і анімацій. В розробці тайтла приймається технологія Nanite і MetaHuman. За виробництво гри відповідає творчий директор перших двох частин Uncharted. Події гри розгортатимуться в Парижі. Головними героями стануть Капітан Америка, Чорна Пантера і Чувиха із Ваканди. Вам предстоїть перейти межу розбіжності поглядів, щоб об'єднатися проти суспільного ворога, а саме членів злочинної організації Гідра. На жаль, на яких платформах буде гра, поки не уточнюється. The Last of Us два П К-версія. На The Game Awards розкрили дату виходу легендарного сиквела Naughty Dog. Вона з'явиться на компухтерах вже в цьому році третього квітня.
Гра продовжує історію Елі і Джоела, де вони будуть виживати в світі, спустошеним пандемією. На цей раз все зосереджено на складних моральних відносинах наслідків дій та прийнятих рішень. Гра отримала всесвітнє визнання завдяки глибокому сюжету і емоційному досвіду. Ну і звісно, варто не забувати про шикардосну графу та деталізацію середовища. До речі, на П К вона відразу буде виходити як ремастеред, як це в принципі було і з попередньої. Головне тепер тримати кулаки, щоб не було як з релізом минулої частини. Monster Hunter Wilds. двадцять восьмого числа цього місяця виходить одна з самих очікуваних ігор цього року. Це нова частина популярної екшен ер пе ге з видом від третьої особи. Вам предстоїть полювати, як не дивно, на різних монстрів, ви повинні їх вистежувати і перемагати. Ну а помимо цього створювати нову зброю, обладунки і досліджувати світ. В цій грі ви повинні зрозуміти, як люди на забороненій землі пов'язані з їхніми мешканцями. Якщо говорити про сюжет, то декілька років по тому члени гільдії врятували хлопчика на ім'я Ната прямо на кордоні заборонених земель, які на той час ще не були досліджені. Вони вислухали його розповідь про те, як він втік з лап загадкового монстра, який напав на їхнє селище, і після цього гільдія вислала розвідників в саме пекло. Вашою задачею буде разом з ними дослідити ці небачені землі. Відкритий світ тепер буде повністю безшовним. Для успішного полювання вам прийдеться враховувати погодні умови, так як вони будуть прямо впливати на поведінку монстрів. Також добавили верхових тварин маунтів, з допомогою яких переміщення по карті буде набагато простіше. До того ж з ними ви зможете носити додаткову зброю, а система фокуса допоможе бачити вам слабкі місця супротивників. Також з вами буде пухнастий компаньйон, який розмовляє людською мовою. Саме головне, що в гру можна грати в коопі з друзями або ж приєднатися до інших людей. Ну а якщо ви чіловий соло-гравець, то можете проходити її в синглплеєрі. Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. двадцятого лютого виходить пригодницький екшен від третьої особи у всесвіті Якудза. Нова частина серії є переосмисленням пригоди Горо Маджіми в сучасному піратському оповіданні. Втративши свою пам'ять, Маджіма опиняється в морі, де його рятує хлопчик на ім'я Ной. Разом вони відправляються в пригоду, щоб повернути головному герою втрачені спогади і знайти легендарні скарби One Piece.
Триндець! Я не брехав! Ти збрехав! Ні! Я видав бажане за дійсне!
Каже, що видав Зараза, бажане за дійсне.
Я відомий в народі як трендливий найманець.
На шляху вони зустрінуться з різноманітними супротивниками. Продюсер гри стверджує, що за всіма абсурдними та трешовими речами приховується щось набагато драматичніше. Самі дії гри розвертатимуться як і на суші, так і на морі. Суша — це буде вже більш звичний геймплей якудзи, а море вже зовсім інший. Там буде доступний пістолет і крюк-кішка. В грі також буде присутня кастомізація вашого корабля, де ви зможете його прокачати та змінити зовнішній вигляд. Також, як і в Black Flag, ви можете вільно переміщуватися по своєму борту та стріляти замість фальконета кулеметом. Ну або ж фігачити з вогнемета і потопити ворожий корабль. Також ви зможете підбирати собі команду, яку потрібно буде тренувати та прокачувати. Гра виходить на Xbox One, П К, P S чотири і п'ять. Exodus – це адвенча в далекому майбутньому, де людство співіснує з розумними істотами. Гравець прийме участь мандрівника, який досліджує далекі світи і намагається запобігти знищенню цивілізації. В відео демонструють декілька ключових персонажів, з яких вам предстоїть створити свою команду. Гра буде відбуватися від третьої особи, будуть присутні стелс-елементи та спеціальні можливості. В відео можна побачити, як персонаж стріляє та б'є великого бойового ведмідя. Дії героя будуть визначати подальші дії та розвиток технологій на планетах. Загальна атмосфера та дизайн гри, як по-моєму, виглядає на достойному рівні. Сценарій гри пише Дрю Карпішин, той, хто придумав всім відомий всесвіт Mass Effect. Реліз гри відбудеться в цьому році. STORROR Parkour Pro – це гра, де ви зможете отримати досвід неперевершеного паркура. Відчуйте по-справжньому волю, досліджуючи великий світ, переповнений іспитами і місіями. І все це ви можете робити разом з друзями в кооперативному режиму. Ви можете з насолодою, не поспішаючи, пробігтися по вулицям та хмарочосам Парижа. Влаштовуйте втечу від охоронців та поліцейських, тільки ви вирішуєте, як подолати свій маршрут і по яким правилам. На вас чекає нова технологія анімації, яка може показати захоплення рухів найкращих паркурщиків з усього світу. Весь рух був повністю записаний та відсканований, таким чином вони змогли це перенести в гру. Тут немає одноманітних рухів, кожен паркурщик індивідуальний, а це означає, що кожен рух суттєво відрізняється від інших. Ви зможете створити свого паркурщика і кастомізувати його. Відкривати новий одяг ви зможете, проходячи різні завдання. Гра вийде в першому кварталі цього року.
Days Gone Remastered. На заході State of Play зробили анонс оновленої версії Days Gone. Можна сказати, прикол року відбувся, не вистачає тепер тільки ремастер Forbidden West. Для тих, хто не проходив звичайну версію, ремастер буде прекрасною нагодою все виправити і поглянути, що ж воно таке. Ви будете грати за священника Дікона Сент-Джона, який буде виживати суворому світу, наповненим ордами мутантів. Окремо можу виділити їзду на Харлею, фізика на ньому просто шикарна. Ну і звісно, чим пишається сама гра, це орди. Вони нереально величезні, і щоб їх здолати, потрібний тактичний підхід. Ну а сюжет, на мою думку, просто шедевр. Якщо без спойлерів, то гра моментами справді змушує відчаятися. Гра виходить на П К і P S п'ять двадцять восьмого квітня. Acts of Blood. Це гра від студії Fudgerule F M, яка надихалася такими фільмами, як Рейд та Грой Сіфу. Ви будете грати за студента-юриста Хенду, який прагне помститися за вбивство своєї сім'ї від рук конкуруючих його батька. Геймплей побудований навколо рукопашного бою, проте гравці зможуть використовувати різноманітні види зброї, такі як молотки, мачети та гвинтівки. Бойова система динамічна та жорстока, з акцентом на реалістичні удари та руйнування середовища. Окрім боїв, в грі будуть присутні й елементи паркура, які дозволяють герою бігати, стрибати та залізати на різні об'єкти. Візуальне оформлення гри виконане на базі Unreal Engine п'ять. Гра зараз в активній розробці і вийде на П К і згодом на поточне покоління консолей, а дату реліза обіцяють оголосити наступного місяця. Metal Gear Solid Snake Eater. На заході State of Play показали релізне вікно стелс екшена. Виходить воно восьмого серпня в цьому році. Повторюючи сюжет оригіналу, дія розгортається в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році під час Холодної війни. Оперативник підрозділу Fox з позивним Naked Snake повинен врятувати радянського ракетника і саботувати створення ядерної суперзброї Шагохода. Попутно він буде вступати в протистояння зі своєю колишньою наставницею. Гравцю доведеться перетнути тропічну місцевість та промислові комплекси, попутно усуваючи ворогів і намагаючись уникнути пасток. Гра обіцяє не втрачати дух оригіналу. А для тих, хто не грав в оригінал, це буде прекрасною нагодою для ознайомлення франшизи. Ну і на цьому все, друзі. Як завжди, дякую, що додивилися до кінця. Ваш лайк та комент для мене величезна підтримка. Тому буду радий вас бачити під моїм відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві новинки. А з вами був Дмитро, і ви були на каналі JEYAR Games.